Голівудська зовнішність та виняткові вокальні дані. Так характеризують криворізьку артистку Валерію Курило колеги по сцені і численні шанувальники її таланту. Сцена театру імені Шевченка за десять років стала їй рідною, а потрапила на неї майже випадково, розповідає вона сама. Яскраву дівчину помітили і запросили на прослуховування. З того часу у творчому житті були десятки ролей. Нині ж ювілейний концерт, який має розкрити нові грані Валерії як особистості.
Я хочу показати себе не такою, як мене бачили протягом десяти років наші глядачі. Це інший репертуар, це інші образи, таких, яких ще не було. Щось буде в програмі особисте. На сцені будуть особисті люди. Ті, хто для мене, ті, що для мене. Ті, кому цікаве моє життя, окрім сцени, я думаю, що вони побачать щось більше, ніж просто акторку театру Валерія Курило.
На сцені Валерія Курило співала джаз, українську естраду, класику, пісні з мюзиклів. У її виконанні звучали і світові хіти.
And I don't wanna wind up broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't do, confess. And please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.
Визначною дата була не лише для Валерії. День народження відзначала головна диригентка театру Зінаїда Міщук. сорок років на сцені – актор-режисер-постановник Михайло Мельников.
І оцей тандем сьогодні об'єднався і для наших глядачів зробили такий невеличкий сюрприз. Я думаю, всім буде дуже цікаво. Задіяні і хор, і оркестр, і балет, і головна актриса нашого театру.
Колеги Валерії відзначили, намагалися максимально розкрити у цьому концерті індивідуальність Валерії. У кожній пісні на сцені – емоції і душа.
Концерт, до речі, називається «Шлях до мрії», то вона здійснила цей шлях, але я хочу, щоб у неї ще було багато-багато мрій і щоб поступово вони здійснювалися.
Як актриса вона не заспокоюється, набирає темп і зростає, і стає більш цікавішою.
У концерті взяли участь син Валерії та її чоловік Ігор Курило, відомий у місті музикант. Посеред концерту він заграв у глядацькому залі, що був повен шанувальників таланту його дружини.
Сильний голос, дуже гарний, великий діапазон і дуже співучий, такий гучний.
Це чудова прима нашого театру, яка вже багато років радує нас своїми піснями, своїм чудовим голосом, яким ми насолоджуємося.
Усіх мужчин сюди, значить, де завжди, і графіка гріха, хай почуття приправить, хоч помри, а ми з тобою в грі, і ти ламанки дозволу не жди, і сама усіх
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.